Друзі, всім привіт! Розумію, трохи зачекалися ви нового контенту, тому зараз будемо хутенько виправляти ситуацію. На жаль, пан Кларксон не дуже балує нас аж надто інформативними розповідями про неозорий світ чотириколісних девайсів, та це зовсім не означає, що ми з вами не знайдемо в бібліотеці його автомобільних епітетів щось по-справжньому цікаве. Mercedes A M G С шістдесят три та соус гідної інформації від Джеремі Кларксона. Поїхали! Гаразд, давайте прояснимо одразу одну річ. Якщо у вас B M W третьої серії, або Mercedes C-класу, або Audi A чотири, то ви їздите не на тій машині, тому що те, що вам потрібно, це Jaguar X E. На перший погляд може здатися, що це звичайний чотиридверний седан, але насправді, якщо ви відійдете на мить і подивитеся на нього як слід, то помітите, що він надзвичайно красивий. Кузов здається розтягнутим над колесами, що створює враження, ніби він розірваний, ніби в ньому ледве утримуються внутрішні органи. І це тільки початок. Минулого тижня я ганяв у версії ві шість і, о боже, що це за двигун? Він не дуже сильно пересуває стрілку, коли справа доходить до потужності або крутного моменту. Він дає те, що ви очікуєте, не більше, не менше. Але шум, який він створює, коли ви прискорюєтесь, неперевершений. З часів Alfa Romeo G T V шість я не чув такого приглушеного мелодійного звуку, і здається, що він виходить від самого двигуна, а не від електронних хитрощів у вихлопній системі. І це ще не все. Незважаючи на те, що на ньому встановлені шини з тридцятип'ятивідсотковим профілем, які сидять на колесах як шар фарби, проте автомобіль не напружений і не аварійний в будь-якому випадку. Життя стає трохи метушливим, якщо ви вмикаєте динамічний режим, тому я не став турбуватися. Я залишив його в звичайному режимі і вмостився на ідеально зробленому сидінні, щоб дозволити йому плисти так, як і належить Ягуару. А дизельна версія, яку я випробував кілька місяців тому, з вищими шинами, була ще кращою. Якби мені довелося критикувати, я б сказав, що панель приладів трохи похмура. Всі кнопки маленькі і сховані в кутку, залишаючи величезні пластикові смуги. Я бачив і цікавіші на вигляд приладові панелі, а графіка на циферблатах трохи нагадує Ладу приблизно тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Але це не є достатньою причиною, щоб не купувати цей автомобіль. Зовсім ні.
Єдина причина, з якої ви можете купити щось інше, це те, що вам потрібен двигун під капотом. Ви хочете ревучого вогняного монстра. В майбутньому Jaguar запропонує таку річ, але поки що це не так. Це означає, що якщо сьогодні ви хочете перегрітий середньорозмірний седан, то все зводиться до вибору між B M W M три і автомобілем, який ви бачите на фотографіях – Mercedes A M G C шістдесят три. Це не дуже гарний автомобіль. Задня частина виглядає так, ніби вона розплавилася, і тут занадто багато пафосних деталей. Здається, ніби він врізався в магазин дизайну інтер'єру в Абу-Дабі, і все застрягло. Усередині новини кращі. Відчувається, що вони особливі, гарно зібраний і привабливий. Коли у мене був як, я випадково витягнув карту даних супутникової навігації, а коли вставив її назад, на екрані з'явилося повідомлення, що потрібно вимкнути машину, а потім знову вімкнути, щоб система перезавантажилася. Ви просто знаєте, що в Мерседесі такого б не сталося. А якби сталося, то відповідального за це відправили б у пустелю з лопатою і табельним револьвером. І, звичайно ж, двигун. Пройшли ті часи, коли A M G Mercedes мали масивні харизматичні шість і два літрові ві вісім. Через норми викидів тепер доводиться задовольнятися чотирма літрами. Звісно, завдяки турбонагнітачам ви отримуєте ще більше потужності, ніж раніше, але ревіння зникло, і тріск. Тепер він просто галасливий. Але не так голосно, як шини, боже, як вони гуркочуть. Я поїхав в Брей в Беркширі на обід, і коли я приїхав, все, що я хотів з'їсти, це жменю нурофену. Мені також було вкрай некомфортно. Однією з речей, які мені раніше подобалися в автомобілях A M G, було те, що не було зроблено жодної реальної поступки в керованості, часі проходження кола на Нюрнбургринзі або чомусь подібному. Вони були швидкими на прямій і в поворотах. Це робило їх захоплюючими та комфортними. Але, очевидно, хтось в Mercedes вирішив, що автомобілі A M G повинні проходити повороти плавно і швидко. А це означає, що підвіска була посилена, і знову ж, що вони можуть проходити повороти швидше. І це означає, що вони стали лякливими та незграбними. Дуже вибоїста. Я знаю, що моя машина була на додаткових дев'ятнадцятидюймових колесах, які повинні були погіршити ситуацію, але їзда дійсно була занадто жорсткою. З іншого боку, автомобіль не перемикає передачі наполовину, прискорення на середніх обертах заворожує, і він дійсно чіпко тримається на поворотах.
Ви можете собі уявити, що оскільки компанія взялася за справу серйозно і вирішила змінити характер A M G з такого собі європейського маслкара Ford Mustang в шкіряній куртці на тонко збалансованого і швидкого дорожнього гонщика, вона повинна була б встановити коробку передач з подвійним зчепленням з перекидними підрульовими пелюстками. Але, як не дивно, цього не сталося. Ви все ще отримуєте слюшматик, який, що ще більш дивно, управляється за допомогою колоноподібного важеля в стилі Cadillac. Постійні читачі цієї колонки знають, що я вже багато років є шанувальником A M G Merc, у мене навіть було три, але любов до них потроху згасає, вони стають занадто ситцевими і невпевненими в тому, якими вони повинні бути, лінкорами, що викликають посмішку на кожну хвилину, а не швидкими і маневреними моторними торпедними катерами. Тому що якщо вам потрібен швидкий і маневрений моторний торпедний катер, вам краще взяти B M W M три. Як водійський інструмент він збиває Mercedes з ніг і виглядає краще, і з ним легше жити. Але, незважаючи на це, він теж далекий від досконалості. Рульове управління дивне, і він відчувається важким. Якби я писав шкільний твір про цю машину, я б сказав, B M W може зробити краще. Чесно кажучи, якби я шукав швидкий седан середнього розміру, я б зачекав півроку і купив новий Alfa Romeo Giulia Quadrifoglio, який має п'ятсот три кінські сили, задній привід і є просто Альфа. Але ви, напевно, не захочете так довго чекати на автомобіль, який, як ви знаєте, не зовсім відповідає своїм обіцянкам на папері. З Альфа так ніколи не було. Що повертає нас до самого початку, тому що цей Jaguar ві шість зовсім не сутулий. Він розвиває сто п'ятдесят п'ять миль на годину, розганяється до шістдесяти двох миль на годину ще до того, як ви встигнете поглянути на спідометр і гарно пройти повороти. До того ж він дешевший, ніж його німецькі конкуренти, менше коштує в експлуатації і має кращий вигляд. Тож зараз, коли я чекаю на Альфа, бо я дурний на голову, вам варто купити Як, тому що якщо ви думаєте головою, то це очевидний вибір.